Мусульманська громада Дніпропетровська отримала можливість відновити історичну справедливість та повернути собі старовинну мечеть у центрі міста. Йдеться про приміщення на Херсонській 3, яке ще й з середини минулого століття займає дитяча спортивна школа. Виселяти дітей ніхто не збирається, кажуть у міській раді. За дорученням голови облдержадміністрації шукають рівноцінне приміщення, у яке змогли б перейти спортсмени. Втім, мусульмани побоюються, аби в чергове релігійні питання не протиставили мирським і не зробили їх крайніми. Тему вивчала Софія Богуцька.
Зараз у Дніпропетровську є три великі мусульманські громади. За чисельністю вірян вони четверті. Крім того, останнім часом до міста прибувають кримські татари, а відбувати релігійні обряди фактично ніде. Мусульмани вже довгий час винаймають окремі приміщення, максимум на 300 чоловік. Самотужки сплачують за комунальні послуги та оренду, часом більше 20 тисяч гривень на місяць. Тож навіть на великі свята не можуть збиратися разом.
Мы не можем омыть своего покойника. Мы не можем провести праздник, мы не можем выйти на улицу, и, как это бывает, видите, в Москве или в разных других городах, там, где люди молятся на улице. Мы этого не делаем, не шокируем людей. Мы не можем провести те обряды, которые нужны для того, чтобы мы входим в положение этого общества постоянно. И нас десятки тысяч человек. В наше положение, к сожалению, на данный момент никто не входит.
Питання повернення приміщення на вулиці Херсонська, 3 мусульмани піднімали неодноразово. Останню судову тяганину 2006 року програли. Та крига скресла після нещодавнього візиту лідера кримських татар Мустафи Джемілєва та зустрічі з очільником ОДА Ігорем Коломойським. Останній пообіцяв розібратися із цим питанням.
25-30% татары, которые осеменились в свое время, под угрозами, под разным этим. Они сейчас приходят к нам, у нас кладбище мусульманское свое, даже два кладбища. Все есть. Когда мечеть разговор идет, сразу начинается принятие пост. Вот все у детей забирать.
Зараз у міській спеціальній дитячо-юнацькій школі Олімпійського резерву займається півтисячі дітей. Тут готують олімпійців у п'яти видах спорту. Під спортивний заклад це приміщення віддали ще 1945 року. Займатися тут дітям зручно, кажуть тренери, і бояться, що їх просто викинуть на вулицю.
Это школа, которая бюджетная у нас считается. Тут вот рядом большой, большой зал есть еще, который тоже эти воспитанники бадминтона используют в школе. Для бадминтона это будет огромная потеря. Я не знаю, где еще можно найти такой спортивный зал, такую школу, в которой бы занималась только бадминтонистов.
Площадь, которая здесь находится, она полностью удовлетворяет нас. Единственное отделение волейбола не удовлетворяет, потому что, ну, здесь было бы, хотелось бы чуть-чуть больше площади. Для того, чтобы переехать в другое помещение, надо это видеть. То есть это надо специально под каждый вид спорта, здесь еще раз повторяю, 5 видов спорта, делать, ну, задачи решать. Это технические задачи, которые не такие простые.
У міській раді запевняють, ніхто спортсменів не виганятиме.
Сейчас дано поручение губернатором для разработки этого вопроса областному управлению освіти, которое из своего перечня помещений коммунальной собственности областной подбирает и предлагает нам на рассмотрение варианты.
Мы, соответственно, будем смотреть по соответствию нормам размещения детско-юношеской спортивной школы. И также принято решение о субвенции областного бюджета.
Ще у 1911 році у Катеринославі місцеві татари побудували мечеть. За 15 років тут розташували клуб для працівників НКВС, а потім спортшколу. Тож культовою спорудою мусульмани користувалися недовго. Про те, що тут колись була мечеть, зараз не нагадує майже нічого. Хіба що ось ця стіна округлої форми. Втім, представники мусульманських громад Дніпропетровська готові відновлювати цю будівлю під релігійні потреби, як тільки будуть вирішені усі юридичні питання. Закон про повернення культових споруд релігійним громадам в Україні діє, і мусульмани сподіваються, влада толерантно вирішить це питання у місті.
Необходимо восстановить справедливость. То есть, если у вас что-то похитили, вы это нашли, то, естественно, вы это хотите взять себе назад, имеете на это абсолютно полное справедливое право.
Софія Богуська, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.